Всім привіт! Сьогодні я зроблю 3D-модель в стилі DOORS. На цей проєкт я потратив 1,5 години свого життя. Тому ставте лайк і підписуйтесь, якщо вам не можна маніпулювати. Першим ділом я вибрав тип модельки, яку я буду робити. Тобто було багато варіантів, наприклад, мебіль, двері, шкафи, тумбочки або освітлення. Але я вибрав радіо або щось в цьому стилі, електроніка, тому що було дуже багато ідей. Наприклад, зробити рацію або телевізор. Багато чого коментувати тут і не буде, тому 2-3 хвилини цього відео ви просто будете дивитись, як я моделюю. Перше, що я помітив, це те, що треба згладити вугли, тобто ось ті по кінцям такі острі, бачите, їх треба зробити так, щоб вони були такі гладенькі, плавненькі. А для цього треба, як би так сказати, вирізати цей об'єкт. <clears throat> Вирізати цей об'єкт — це, дивіться як, вставляємо один парт в інший. Далі відкриваємо вкладочку Model. Тут у нас є Union і Negative. Натискаємо на об'єкт, замість якого хочете бачити диру, робите його негатив, натискаєте Ctrl, вибираєте другий об'єкт, в якому хочете бачити дирку, і натискаєте Union. І ось, бачите, вже є дирка в об'єкті. Так я і збираюся відрізати вугли цього великого парту. Коли я обрізав, мене чекав дуже неприємний сюрприз. Залишився отакий виступ, а його не повинно бути. Вирішити це було дуже просто. Просто треба було кінчик цього парту виставити рівно по площині великого парту. І от нарешті, через 17 хвилин страждань, я нарешті це все зробив. Далі просто не беріть в голову ось цей поганий кран, який я старався зробити. Далі його не буде і все буде норм.
Так, кнопочки я взяв з радіо. Але тільки тому, що хоча б щось буде тут напам'ятовувати DOORS. Тому що такі модельки, як ті кнопки, просто самому зробити неможливо. Вони були зроблені в блендері, тому таких просто тупо зробити неможливо. Тут я вже додумався зробити нормальний екран. Далі я побачив, що цей випуклий екран трохи сюди не підходить, тому я думав зробити ще одну таку дирку і туди трохи засунути вже цей екран. Тут теж не хвилюйтесь, я цей екран теж видалю трохи пізніше. Просто я експериментував, дивився, як він підходить чи ні. Ну от нарешті вже 3/4 всієї роботи зроблено. Тут я старався зробити антенну, але, як ви бачите, в мене щось не вийшло. В ітозі вже взяв сам конуси і з них почав робити антени.
Тут я хотів зробити таку випуклу штуку, яка знаходиться позаду телевізорів. І ось так в мене вийшло. Далі я спробував поміняти колір цій штуці, але мені не сподобався цей колір, тому я поміняв назад. Також я почав робити динамік, там звідки буде звук виходити в телевізора. Дуже швидко, легко зробив. У мене є оригінальна моделька DOORS, як бачите, мій колір телевізора трохи не совпадає. Ви спитаєте, чому колір тієї модельки, яку ти знайшов, чомусь такий вицвівший? Все через те, що тут на цьому відео освітлення сонця, а воно біле, а в Дорсі воно жовте, тому такий ефект. Ну, як ми бачимо, якраз таки в такому освітленні DOORS все ідеально співпадає. Ось така моделька в мене сьогодні вийшла. Пишіть свої ідеї, яку мені ще зробити, або пишіть, яку рубрику ще на каналі відкрити. Стоп, ще почекай. В мене є мій телеграм-канал, куди я викладаю спойлери до відео, наприклад, ця моделька з DOORS, яку я зробив, теж там є. Можете дивитись новини по каналу і писати свої ідеї теж туди. Скоро нове відео, там теж буде про Roblox, де я зробив вже свій режим. Тому підписуйся.